Сьогодні поговоримо про основні відмінності Xiaomi Redmi Note тринадцять п'ять G та чотири G версії, адже наразі їхня ціна майже ідентична. Чим вони відрізняються, окрім підтримки п'ять G? Без зайвих ліричних вступів, поїхали!
Комплект ідентичний в обох смартфонах. Це непрозорий силіконовий чохол, який захищає камеру та екран смартфонів, кабель та зарядний пристрій потужністю тридцять три вати, тобто купляти додаткові аксесуари не доведеться.
Дякувати дизайнерам, що ми бодай візуально можемо відрізнити смартфони один від одного. Чого не скажеш про версію Xiaomi Redmi Note тринадцять Pro п'ять G, яка візуально абсолютно ідентична до базової моделі.
чотири G версія має пластиковий корпус, а задня кришка імітує скляну поверхню. Не найкраще рішення, бо вона миттєво збирає відбитки пальців і дешевить смартфон. Камери суттєво випирають із корпусу і, скоріше за все, як і задня кришка, швидко подряпаються, якщо носити смартфон без чохла. Redmi Note тринадцять п'ять G має пластиковий корпус і рамки та невеликий острівець камери, який імітує скляну поверхню. Сама задня кришка матова із ефектом шорсткості. На верхньому торці розташували роз'єм три з половиною міліметри для навушників.
Дякувати дизайнерам, що ми хоча б візуально можемо відрізнити смартфони один від одного, чого не скажеш про версію Xiaomi Redmi Note тринадцять Pro п'ять G, що схожа до базової моделі Redmi Note тринадцять п'ять G і відрізняється лише надписом під камерою. Тут сто вісім мегапікселів, а у Pro версії двісті мегапікселів.
Обидва смартфони захищені від вологи та пилу за стандартом ай пі п'ятдесят чотири. На лівому торці Redmi Note тринадцять п'ять G розташовано лоток для сім-карток, куди можна встановити або дві сім-картки, або одну сімку та картку пам'яті microSD. У чотири G версії ситуація така ж, проте лоток на нижньому торці. Підтримки eSIM у смартфонів немає.
Дисплеї смартфонів майже ідентичні, як на папері, так і в реальності.
Це о лед панель розміру шість і шістдесят сім дюймів із роздільною здатністю Full ейч ді, частотою оновлення сто двадцять герц і максимальною яскравістю до тисячі ніт. У Redmi Note тринадцять п'ять G дисплей захищено склом Gorilla Glass п'ять, у чотири G версії Gorilla Glass три та в обох випадках із наклеєною заводською плівкою.
Критикувати дисплеїв апаратів важко, тому що особливо немає за що, хіба що за короткий термін відображення Always On Display.
В обох моделях є режим Always On Display, який, щоправда, буде відображатися лише протягом десяти секунд після блокування екрану. Встановити його роботу на довший термін можливості немає, проте є можливість кастомізувати за власним смаком, обравши серед кількох передвстановлених пресетів та змінивши їхню кольорову гамму. Є і режим читання, який зменшує вплив синього світла на очі. Додатково можна встановити лише чорно-біле відображення, обрати колірну температуру та застосувати текстуру, яка імітує шорсткість паперу. Таким чином можна наблизити вигляд о лед дисплею до E-Ink, який встановлено в електронних книгах. Звісно, є темна тема інтерфейсу, що буде економити заряд акумулятора. Вона може працювати від заходу сонця до світанку, постійно чи за вашим розкладом.
А от функції зменшення мерехтіння у налаштуваннях немає.
Шим тут присутній і проявляє себе десь з тридцяти відсотків яскравості. Що цікаво, підвищена частота оновлення, як це часто буває, не сприяє посиленню мерехтіння. Частоту оновлення дисплею можна встановити вручну, обравши шістдесят або сто двадцять герц. А у випадку Redmi Note тринадцять п'ять G ще й дати дозвіл системі вирішувати, обравши динамічну частоту оновлення. Вона мала би автоматично знижуватися до шістдесяти герц в режимі очікування і миттєво зростати до ста двадцяти герц при користуванні, але чомусь вона постійно тримається на рівні сто двадцять герц. Не дуже енергоефективно. Що цікаво, Asphalt дев'ять та інші ігри усе одно йдуть з частотою шістдесят герц, навіть якщо вручну обрати підвищену частоту у налаштуваннях.
Залізо – це той пункт, де існують суттєві розбіжності між смартфонами.
Серцем Redmi Note тринадцять чотири G став шестинанометровий Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять, який здобув у тесті AnTuTu триста двадцять вісім тисяч балів. Моя конфігурація максимальна вісім двісті п'ятдесят шість. Asphalt дев'ять на цьому смартфоні йде з низькими налаштуваннями графіки. Redmi Note тринадцять п'ять G отримав також шестинанометровий процесор MediaTek Dimensity шість тисяч вісімдесят, проте у тесті AnTuTu він показав кращий результат, здобувши чотириста сорок дев'ять тисяч балів. Моя конфігурація вісім двісті п'ятдесят шість, проте існує версія з дванадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті. Тут в Asphalt можна комфортно пограти із середніми налаштуваннями графіки.
Варто зауважити, що у продажу є цікавіша за продуктивності версія Redmi Note тринадцять Pro п'ять G, про яку я вже згадував. У ній встановлено Snapdragon сім ес Gen два, проте і коштує вона дорожче.
У тесті на тротлінг Redmi Note тринадцять чотири G на Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять тримався непогано, проявивши невелике падіння частоти, максимум на шість відсотків за тридцять хвилин тесту. У тому ж тесті Redmi Note тринадцять п'ять G на MediaTek Dimensity шість тисяч вісімдесят виявив падіння частоти процесору на десять відсотків. Комфортно пограти в Genshin Impact на обох смартфонах можна з низькими налаштуваннями графіки. Якщо встановити бодай середні, починаються лаги та фрізи, особливо у чотири джі версії. Працюють смартфони на Android тринадцять із оболонкою M I U I чотирнадцять, яка досі містить рекламу у вбудованих застосунках. Redmi Note тринадцять чотири G отримав три камери: основну на сто вісім мегапікселів, ширококутну на вісім та макромодуль на два мегапікселі. У Redmi Note тринадцять п'ять G також три камери: основний модуль на сто вісім мегапікселів, ширококутний на вісім та модуль глибини на два мегапікселі. Фронтальні камери смартфонів однакові на папері, це модуль на шістнадцять мегапікселів. Режим сто вісім мегапікселів на смартфонах потрібно вмикати окремо. Я помітив, що у цьому випадку світлина із роздільною здатністю сто вісім мегапікселів втрачає насиченість та контрастність. Що цікаво, Redmi тринадцять п'ять G, що не має макромодулю, зробив макрофото краще. І хоча у чотири джі наявний режим макро та макромодуль, деталізація явно гірша.
Що ж, друзі, це відео з обох смартфонів на основну камеру. Максимальна роздільна здатність, з якою можна знімати, це Full ейч ді, тридцять кадрів за секунду. Як бачите, у версії п'ять джі краща стабілізація зображення. У версії чотири джі явно є дрижання, як бачите, від руху. А, з мінусів неможливо перемикатися. Звісно, з мінусів це неможливість, неможливість зйомки в чотири ка, хоча я думаю, що в принципі, якщо поставити G-Cam, а, то така можливість з'явиться, може пізніше спробую. І, по-друге, це неможливість перемикатися на ширококутну камеру одразу під час зйомки відео, тобто треба відео зовсім зупинити, поставити на стоп, а перемикнутися на ширококутну камеру і знову почати зйомку. Що я зараз і зроблю, щоб показати вам ширік на обох смартфонах. А що ж, друзі, це ширококутна камера, одразу з того місця, де зупинився, як бачите, а, трохи гірша стала стабіль-, деталізація відео, і так само стабілізація на чотири джі версії достатньо погано. Точніше, вона взагалі не працює, я думаю, що вона тут відсутня. Тому що, ну, у порівнянні з п'ять джі версією набагато гірше все виглядає. Можливо, на постпродакшені потім воно обробиться і буде більш стабільно. Проте зараз у мене на прев'ю, а, ну, дуже сильно труситься від руху. Тобто, якщо ще статично знімати, то плюс-мінус можна, якщо мати рівні руки. Проте, як тільки починаєш рух, все стає гірше. А, що ж, і в наступному відео давайте покажу вам фронтальні камери. Я думаю, з основними плюс-мінус розібралися. А, поїхали. А, тож, друзі, це фронтальні камери смартфонів. Тут також можна знімати відео Full ейч ді, тридцять кадрів за секунду, що приємно. А якихось там обмежень, як в бюджетних смартфонах по типу, що на фронталку можна знімати лише сімсот двадцять пі, тут немає. Як бачите, знову в чотири джі версії у нас страждає стабілізація зображення. А, ну, вона взагалі, як я бачу, знову ж таки відсутня. На п'ять джі версії у нас є електронна стабілізація зображення, вона працює достатньо непогано. У нас зараз умови для зйомки не найкращі, дуже сильний вітер. Я сподіваюся, що те, що я зараз кажу, і те, що я казав при зйомці на основній камери, хоч трошки буде чутно. І одразу ми з вами побачимо, як працює мікрофон і чи є якийсь вбудований шумодав на мікрофоні у смартфонах Xiaomi, чи він якось допомагає, коли такий сильний вітер, чи сподіватися немає на що. Що ж, така картинка на обох смартфонах. Ну, вона достатньо схожа одна на одну, трошки, як бачите, фокусна відстань різна, через те, що тут застосовується електронна стабілізація, трошки кропається зображення.
Та плюс-мінус вона достатньо прийнятна. Буває таке, що на бюджетних смартфонах дивна шкіра, дивний скінтон. Тут мені плюс-мінус все подобається. Можливо, це так налаштовані екрани. І потім, коли я скину на комп'ютер, я буду плюватися. Проте зараз мені все плюс-мінус подобається, але якщо ви хочете ходити і записувати розмовні сторіс, то, звісно, краще брати п'ять джі версію, тому що в ній є електронна стабілізація зображення. Як бачите, можна знімати плюс-мінус такі плавні відео. Обидва смартфони отримали модуль Wi-Fi з підтримкою стандартів A B G N A C та N F C для безконтактних розрахунків.
А от момент, який кардинально відрізняє смартфони, це захист даних. У Redmi Note тринадцять п'ять G встановили сканер відбитків пальців у кнопку активації дисплею. Він зручний своїм розташуванням та відносною невибагливістю до чистоти рук. чотири джі версія якимось дивом отримала оптичний підекранний сканер, що працює непогано, проте може лагати, якщо пальці будуть вологими або екран забрудненим. Анімацію розблокування можна змінити на свій смак, наприклад, обравши прекрасного метелика. В обох смартфонах є розблокування по обличчю за допомогою фронтальної камери, яке непогано працює за хорошого освітлення.
В обох моделях встановили вже стандартний акумулятор обсягом п'ять тисяч міліампер годин.
У синтетичному тесті Geekbench за максимальної яскравості дисплею та з максимальним навантаженням на процесор Redmi Note тринадцять п'ять G на одному повному заряді протримався вісім годин і тридцять чотири хвилини. Redmi Note тринадцять чотири G дванадцять годин і двадцять три хвилини. В обох моделях є як базовий режим економії енергії, так і режим ультраекономії, який значно обмежує як функціональні можливості, так і потужність процесору. Хоча у цьому режимі можна навіть запускати ігри, проте система сповістить, що вони підвищують розхід акумулятора, і на перший погляд ніяк не обмежує їх роботу, бо ігри запускаються із попередніми налаштуваннями, без фрізів та лагів. Відповідна частота процесору у цьому режимі не обмежується примусово для усіх застосунків.
А який смартфон тобі сподобався більше? Пиши в коментарях.